Люди не можуть отримати кошти зі своїх депозитів. Кризова ситуація в країні вплинула і на ринок банківських послуг. Вкладники одного з відділень банку вимагають повернути їм депозити, термін яких уже закінчився.
Я ходжу з нового року в цей банк. Е, Я пробував шляхом переговорів е, ну, добитися того, щоб вибрати свої кошти. Е, Банк е, кошти заблокував. Е, У мене виходить так, що я маю ходити близько трьох місяців в цей банк, щоб отримати свої кошти.
Я з першого вересня не можу вибрати свій депозит, який давно закінчився. Вони ж, значить, порушують права мої, мого клієнта. Я зверталася неодноразово на гарячу лінію, звідти мене відправляли. Зверніться у відділення банку. Я писала на сайти, вони писали, що оскільки банк є ліквідним, у нього достатньо коштів, він не має, не бачить ніяких пред-, о, якихось непорозумінь, щоб до виплати коштів. А чому мені тоді не виплачують? Я кожен день ходжу, трачу час, трачу гроші для того, щоб прийти сюди, оскільки мені треба доїхати. Але, вибачте, я за свої гроші ходжу.
Що кажуть, по п'ятсот гривень тільки віддають на руки, а в мене сім тисяч, я не можу їх вибрати.
За словами людей, видати заощадження працівники банку відмовляються. Мовляв, у касі немає достатньо грошей. Поспілкувавшись з вкладниками, йдемо говорити з керівництвом. Що робити людям, які не можуть забрати свої гроші з банку? Відповідь наступна.
У нас клиентов, у нас каждый день э, снимает не одна сотня клиентов. То есть если придет человек, у которого депозитный вклад, допустим, пятьдесят-семьдесят тысяч, снимет деньги, то оставшиеся, ну, два-три человека придет, оставшиеся просто не получат э, ту сумму, которая... Да поэтому посчитали, пятьсот гривен – это та минимальная сумма, которая необходима человеку в течение дня для того, чтобы решить свои насущные проблемы.
Ну, але
Он каждый день может подойти, снять этих пятьсот гривен. Будет большая сумма в кассе, с удовольствием будем выдавать большую сумму.
Ну, але самі подумайте, людині, яка отримала п'ятдесят тисяч гривень депозиту за кредит, тобто вона завтра повинна отримати ці кошти, а ви кажете, що кожен день вона повинна приходити по п'ятсот гривень їх знімати. Це тривалий період, їй потрібно ходити сюди.
Я вам только что объяснила, что человек может подойти, записаться, если у него какая-то экстренная ситуация, он может это решить быстрее.
На місці керівництва не було, відповіла нам на запитання його заступник. Запевняє, панікувати не потрібно. Кажуть, банк виплачує кошти по можливості. Що буде завтра, прогнозувати не беруться. У цій ситуації непокоїть одне – спільну мову не можуть знайти вкладники з працівниками банку.